Пробуємо нову косметику, це друга частина.
В цьому місяці я працюю з Ламель, тому вони мені прислали свої нові контурінг, хайлайтер та рум'яна. Це перше знайомство, перш ніж робити рекламу. Починаємо ми з контурінгу. Я нанесла його спочатку прямо на обличчя, але виявилося, що він супер пігментований і прям супер густенький. Мені здається, такого контурінгу взагалі надовго вистачить. Але я б радила, звісно, наносити його спочатку на руку, а потім вже на обличчя, щоб просто не поставити пляму. Взагалі, мені здається, цей дроп – це заміна ось цієї їх лінійки минулої, яка мені дуже подобалася. Хайлайтер використаємо трошки пізніше. І рум'яна я покажу також вже трошки пізніше, в рекламі, певно. Але відтінок бомба. Сьогодні ж хочу зняти вам перше враження від цих рум'ян. Це також Painted, той самий бренд, яким ми робили макіяж очей сьогодні. І у нас тут два в одному: і кремові, і пудрові. Для початку наношу кремові. Щось я сумнівалася з приводу цього кольору, але поки наносила, буквально закохалася. Це виявився такий персиково-рожевий колір, якого в мене в колекції взагалі немає. Після того, як закріпила все пудрою, наношу пудрові, власне, рум'яна, і вони просто чудово поєдналися з іншим макіяжем. І от нарешті хайлайтер, я була нереально приємно здивована. По-перше, він гарно розподіляється. По-друге, сяйво просто з космосу, але при цьому воно виглядає дуже якось елегантно. В цілому я дуже-дуже задоволена сьогодні всіма продуктами, які ми тестили. Палетка тіней абсолютний топ-1, і, звісно, продукти для обличчя також дуже хороші.